Всім доброго дня. Вирішили ми таки поставити назад предплужники. Мені там вчора підписчик один написав лічку в Вайбері, підказав, як правильно їх зробити. Поставити їх, змістити максимально до корпуса, що ми зробили на максимальні отверстия ці. І поставити ще разницю між ними, як я поняв, там 15 см, 15, десь 15. Ми поставили везде 15, десь тут видно. Від цього, від носика до носика. І так везде на саму последню нирку це вийшло. Тут 6, ну якраз це останнє. Більше тут немає нижче. Нижче вже він не пускається, тільки вверх. І зараз їду на поле, попробую. Я там один день, там земля вже така містами піщана є. Я там один день вже відпрацював так, без предплужників. Я краще зрівняю, буде різниця чи не буде. Ось хотів показати знайомий оре Велісом. Тут оборотний, прицепний, навісний точніше, Т плюс 1 за 1221. Теж, бачите, де внизу, там більш піщана така земля, хорошо. Ну, мало остатків зверху, це без предплужників нічого. А ось тут теж містами є з предплужників. Хоча оранка дуже хороша, тут такий великий склон, не знаю, на камері де видно, не видно його. Великий склон, і воно все докидає, я не бачу тут просвітів. Ну теж воно багатенько так стерні зверху. Що там не кажуть, що Велес де орати лучше. Так же саме, і тут така піщана земля більше. А чому ми не взяли навісний? Ну, ви бачите, які у нас підйоми є. Я не знаю, який тут угол, але дуже крутий. Тут газон, дізель, зіловська коробка першою, еле витягує 4-5 тонни. І такі поля у нас є, що з ними перевертатися страшно. Ти їдеш і просто, я пам'ятаю, 12-21 тако трошки колеса перепіднімались. Якщо хорошенько так його колихнуло. Бачите? Багатеньке теж де лишається. <clears throat> Вілю всі виїхали на оранки. Тут знайомий орав, але розірвав там пластини на плугові. Я так думаю, заказав вже запчасті. Там Т-150 оре, до зверху теж. На камері, мені кажеться, не буде видно, але теж тут здорова площа. Оруть всі. Всі ще зайняті пахотою. В цих дорогах так страшно їхати. Тут ярок, його трошки розмило. І плуг якраз по центру йде туди. Так його колбаси туди-туди. Що тут, блін, не повиривало. Страшно. Це на соняшник. Це у нас одна площадь в цьому році. Ми посіяли тут альтазор. Трошки на приконеччя, де тверде було, і плохо зійшов. Суху землю, дощів не було. То правда такий лопатистий, добрий. Де рідкий, де не зійшов. І так, в принципі, він непоганий.
І в мене вирівняні. Це альдазор. Ми сіяли на всю площу. Ми вже сіємо так декілька років. Ну, в принципі, непоганий результат показує. Вчора це приїхав на це поле, у нас тут 20 гектар. Я чуть не заїхав чуже. Дивлюсь, вроді пшениця наша була. Хотів вже заїжджати, помню, вроді соняшником границя була. А дивлюсь, валки якісь, думаю, блін. Що за валки? Думаю, може там чуть-чуть перевіряли спочатку комбайн. Але ні, вроді, дивлюсь все поле. То думаю, блін, ліда ж не ставила нас, ну комбайн наш. Не кидав валок. А все січкарня робила. А потім зрозумів, що це чуже поле, то я приїхав трошки далі, знайшов границі. А так на вид вроді те же саме. Зараз покажу поближче. Ну, кидав, хоч тут піщана земля, я думав, що буде лучше набагато гратися. Ні. Так само кидає він зверху цей. Ну не кидає, а плохо перевертає. Зверху от остатки. Ну, зараз зрівняємо. Тим більше тут така піщана земля гарна. Хорошо сипеться, особливо туди вниз, воно теж таке криве. Вниз уходить. Містами хорошо загортає, но, так скажем, більше ні. Ось така картина, скажімо. Без предплужників саме радує, що воно все докидає, нема цього. У нас в тому році вічно він не докидав. Я вже схватив той винт, там за коло заднього колеса. Подав максимально, мені сказали, максимально подав до борозди. Ось таку картину маємо, я тут зробив вже може метрів 20. Таке там було. Містами де не докидає. Я думаю, трошки скорості мені не вистачає наверх. Дуже великий підйом. І я йду тільки там 5 кілометрів. Це максимум на цей підйом. Потім вирівнює швидше. В принципі, ось так робить, ось так докидає. Є там вторий чи третій корпус. Трошки буває плохо перевертає містами. Я кажу, різниця дуже замітна. Що зрівнювати там, де було. Все. І тут набагато краще. І то, що я кажу, що тут скорості не вистачає. Ще таке в мене питання, тут є предплужники на цьому плугові і углосніми. Потрібно ті углосніми з предплужником чи не потрібно? Отак, мені кажеться, от на першому корпусі видно, що земля стає між предплужником і углоснімом, як горне трохи. Не сильно так, але мені кажеться, як його не було, воно б краще, легше завертало. Чи потрібно його знімати, чи не потрібно. Саме головне, що воно тепер не забиває, коли ми зробили все це, що нормально. Там містами, там вторий корпус щось мені не дуже подобається. Ну, дуже рідко там. Один раз чи два рази все це. За 2 часа там трошки було, там метр він прогорнув. Ну, сам пробився, почистився.
Оце за угол сніме, якщо то підскаже. Було цікаво. По поводу башні, мені скажуть, що потрібно ставити її на втору дирку тут, отверстие нижнє, не на перше. Ну, мені кажеться, якщо поставити на друге, він ще більше наклонить сюди вперед. Наскільки це логічно. Так, вроді він більш-менш рівніший. Його треба ще викрутити більше, але не вистачає вінта, щоб викрутити більше. Якщо викрутити, там різьба, потім не... Коротше, буде вітер розкручуватися. Не вистачає трошки длини, щоб прям ідеально рівно його поставити. Ну, ось тут от навіть краще видно. Ну, містами я кажу, що трошки не докидаю до цей кусочок. А так в цілому картина добре видно. Де оралось, без предплужників, з предплужником. І навіть тут, так, зараз я наверх, може трошки додати скорость. Тут от видно мочарі, слід від оприскувателя, що тонув. Вічно. Це коли вносили кас. Тут якраз така балка, все стикає болото. То навіть тут на болоті дуже гарно перекидає. Ну, картина набагато краще стала. Да, містами десь тако пропускає. Але в цілому, якщо зрівняти то і це, то різниця є. В кращу сторону. Ну, а вниз тут взагалі класно, тут нагрузки мінімальні. Тут можна дати йому хоч, що видно, хоч 8 з чим-то кілометрів, нагрузки немає. Оре просто ідеально. Дякую Олегу, якщо будете дивитися, я те, що підказав, як правильно поставити ці предплужники. Ну, за 8 кілометрів прям і він чітко перевертає, нема скорості йому. Ну, 8 кілометрів, навіть 8,2, це він спокійно йде вниз тільки. Ну, він ще більше піде. Він тут спокійно 10 піде. Тут дуже великий наклон наверх, звісно. 4,5 до 5. А тому буде ще більше. Там ще крутіше підйом. А по поводу пробуксовки вони питали. Якщо бачите, тут стоять прочерки, він не показує пробуксовку. По книжці, як я розумію, тут должна була бути радар або GPS. Радара тут немає, тут стояв GPS. Отут везде тут. Наклейки є, автопілот тут кнопка є. Ну, видно, що стояв навігатор, але німець його при продажі зняв, це трактор беушний ми купляли з Європи. То німець зняв і того, мені кажуть, став не показує. Якщо поставити GPS, то там пробуксовку де показувати.
Так що я тут не знаю, яка пробуксовка. Переїхати там великий клинчик остався. І тут земля така піщана. Прям ідеально оре. Зверху майже нема, це тільки що пропустило. А так взагалі все класно. Навіть наверх, коли їду там тих 4 кілометри, то красиво закидає все, ну, хватає швидкості. Вниз 8,5 десь так їду. Ну, там де розігнати. 20 метрів розворот, 20 метрів розворот. Стартанув, вже треба розвертатися. Ну, з предплужниками тут на цій піщаній землі шикарно оре. От тільки що треба крутитися. Так, добив я той кусочок піски. Вроді там пару гектар тих пісків, а таке відчуття, що долота ці прямо на очах стерлись. Такі маленькі стали. Залишився цей кусочок, може гектара 2-3 і все. І в принципі оранка поки у нас все. Аж до осені. До осені будемо орати кукурузу, там 60 гектар десь точно є. А зараз, ну на днях, не зараз, на днях, відчіпимо, чіпимо Лемкен Рубін. У нас є поле. До дощів його дискував. Бачите, таке заросло. Будемо дискувати ці поля всі. Три поля у нас, гектарів 60 треба дискувати. Так, на часах 10:30 якраз поле добив. І все. Їду додому. Дякую, що дивились відео до кінця.